Чук, десятий Антон Рос, третій Дмитро Сташевський і п'ятнадцятий номер Максим Яценко. Сьогодні Фокус вступає у маніжки. Ну а зараз, друзі, на другій хвилині відкрито рахунок у звітному матчі. Сергій Чепорнюк. Романовський запускає на Сімоненка. Лендич вийшов. Сімоненко, друзі, відправляє м'яча повз голкіпера. Хороший гол від Сергія Сімоненка. Стане рахунок два нуль на користь. Яблонько. Простріл! Влітає третій. Услід за другим. Ярослав Аксьонов відгукнувся на пас Євгена Яблонька. І в ближній кут Ярослав Аксьонов. Кілька миттєвостей. Вже з'являлася робота в Овдієнка. Тут у Лендича буде робота. Лендич. Нестерук. Нестерук центром. Лендич і м'яч у грі зараз. Ще стандартне положення. І вже через центр. Яценко повертає. І Рос у карній площі. Рос прибирав, Рос віддав гол. Фокус. Фокус. Сергій Гибало. Маємо три один. Нестерук. Нестерук. Нестерук іде центром Віталій, грає направо, Бровко знаходить Огнистого, але тут іде на випередження грати голкіпер. Все вдається Віталію Лендичу без удару. Втім, новий темп від Френді. Удар! Добивання. І влітає м'яч. Андрій Огнистий, чотири один. шістнадцята хвилина.
Пановський. Рос відбирає м'яча Рос. Рос відкидає момент. Гибало. Забирає голкіпер. А тепер зустрічна атака. Фокусники чи встигнуть назад. Кульматицький м'яч уже в штрафній зоні. Кульматицький гол. Гол. Контратака гольова від Френдів. дев'ятнадцята хвилина. Аксьонов. Аксьонов. Удар у ближній. Повідомлення про збір френдів, чесно, не зовсім зрозумів. Е, прийшли святкувати день народження Дмитра Бровка. Е, у Дмитра е, день народження тридцятого числа. Господарі на власній половині. Віталій Нестерук. Один дотик. Повертається м'яч до Віталія. Момент у Нестерука. Кучер виручив фокус. Кіпер Рос і Рос на сорок п'ять, сорок п'ятому. Тому і грати ще сорок п'ять Віталію. Нестерук і під праву. Слава зараз Ференчук. Буде жовта картка для номера сім. Зі стану фокус. Бровко по сигналу зі штрафного на Нестерука віддав. Огнистий. Нестерук, Огнистий, Огнистий. Повз голкіпера Френди ще відзначаються. шість один. Вже грав голкіпер Фокуса. Огнистий тим часом, тим часом момент у нього на хет-трик. Бровко. Партнер виставив ногу. Ну, такий собі блок від Андрія Огнистого. Така секунди Сергій Гибало в тій же позиції і тільки почав розбігатися зараз із гри. Рикошет. Встигає зреагувати кіпер. І тут теж Дядюнець. Кидає Дядюнець у ліву бровку. Ференчук вистрибує, але є підбір за Яблоньком. Удар. Рос. Іде Рос вже в порожнє. Рос іде і в порожнє. Вицілює. Фокусник.
Забрано було м'яча в Сергія Гибало. І Кадиров визначається, друзі, асистом зараз на Євгена Яблонька. Кадиров забрав одинадцять фокусників. Кадиров знову йде на суперника, заволодівати на чужій половині поля, тільки цього разу вже із фолом. Забродський, друзі. Віктор. Віктор влучає у ворота, викотив Сергій Гибало. Третій м'яч. Третій м'яч. Третій м'яч від Фокус. сім три. Ну і чотири секунди.